Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як ми будемо запускати корову за допомогою шприців. Ця корівка в нас перед самим запуском буквально захворіла маститом. Ми її вже пролікували. Курс лікування в нас антибіотик, плюс шприци в дійку, протизапальне і мазь. Вона пройшла один курс, ми зробили перевірку, маститу наразі не видно, не виявлено. І сьогодні ми будемо її запускати. Зараз ми її видоїмо. Десь за один раз вона ще дає, ну, плюс-мінус 3 літри молока. Це вона доїться вже один раз у нас. Ось закінчується доїння. За 7 днів до консервації ми прокололи нашу Нату антибіотиком. І сьогодні ми от будемо її консервувати вим'я за допомогою таких шприців. Бровомаст це в нас в даному випадку. Тут по інструкції пише, що лікування корів в сухостійний період. Зверніть увагу, що шприци отакі для консервації можна застосовувати не пізніше, як за 2 місяці до розтелу. От, і після отелу молозиво не можна вживати 4, 5, часом і більше днів. Треба дивитися по інструкції. Конкретно цей препарат 4 дні не можна вживати в їжу молозиво. І моя порада — це з особистого такого досвіду, коли купуєте отакі шприци для лікування чи маститу в період лактації, чи для лікування в період сухостою, будь ласка, звертайте увагу на інструкцію, тому що часто самі продавці в ветаптеках не знають, які шприци для якого періоду призначені. І нам було таке, що дали нам для лактуючої корови шприци для лікування маститу в період сухостою. Ну, добре, що ми знаємо, ми чомусь в ветаптеці не звернули на це увагу, бо брали багато препаратів. Але коли приїхали додому, побачили, що цей препарат не підходить, ми його замінили. Але якщо людина не знає, бо на деяких шприцах немає цієї інструкції для застосування, а просто пише там, що це суспензія для лікування маститу, або немає інформації. І людина не подивиться в інтернеті чи не візьме інструкцію в ветаптеці, то ви можете почати лікування корови препаратом, який призначений для сухостою, а не для періоду лактації, і тоді буде дуже-дуже довга каренція на молоко. Тому звертайте на такі нюанси увагу. Значить, ми корівку видоїли і вводимо шприци. Після введення треба зробити легенький масаж, щоб препарат рівномірно розділився по всій долі. Стій, стій, Наточка, стій. Не бійся, стій, стій, стій.
Стій, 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 моя хороша, стій. І обробляємо вим'я засобом після доїння. Все. Корівка наша готова успішно пройти період сухостою. Надіємося, що після отелу вже проблем ніяких з маститом у нас не буде. Навіть якщо ви запустили корову з допомогою шприців, це не означає, що ви маєте про неї забути. На протязі 5, а краще 7-10 днів треба стежити за вим'ям, щоб воно не набирало молока, не було гарячим і не утворювалися тверді гулі. Якщо з вим'ячком все гаразд, воно м'яке, еластичне, немає температури, немає ніяких гуль, тоді можна її більше не чіпати. Якщо ж ви бачите, що вим'я повне, воно набирається молоком, робиться гарячим, з'являється затвердіння сильні, треба корову повторно здоїти і повторно ввести шприци для консервації. Але те молоко, яке ви здоїте, ні в якому разі не можна вживати в їжу, тому що воно з антибіотиком.